Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про звільнення зі служби у зв'язку з правом на відстрочку. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими можуть люди стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, проговоримо про цікаве нове рішення суду про звільнення з військової служби у зв'язку з правом на відстрочку. Уже неодноразово озвучувався такий момент, що після мобілізації скористатися відстрочкою вже не вийде. Але тут виникає неоднозначне рішення Івано-Франківського окружного адміністративного суду. Номер справи для бажаючих ознайомитися: 300/4328/24. Суд зобов'язав звільнити чоловіка з військової служби. Він був заброньованим працівником, який мав право на відстрочку, але був мобілізований. Деякі акценти справи для тих, кому це цікаво. Позов подавався до ТЦК та до військової частини одночасно, скасувати наказ ТЦК про призов та зобов'язати військову частину звільнити. Позов був обґрунтований тим, що чоловіка було протиправно призвано на військову службу, тобто, що в нього була наявність відстрочки. Чоловік одразу подав рапорт на звільнення, але йому відмовили. Судом встановлено, що на момент мобілізації позивач мав відстрочку від призову на військову службу, а отже не підлягав призову. Але ТЦК не вжили належних заходів щодо з'ясування всіх цих обставин про відстрочку. Незвична цитата суду, яка була у справі, на яку варто звернути увагу. Цитата. Необізнаність ТЦК про наявність у чоловіка права на відстрочку від призову не спростовує того факту, що позивач не підлягав призову на військову службу. Отже, хоча до цього вже публікувалися рішення, де озвучувалася трошки інша позиція, все одно фінал цього судового процесу позовну заяву задовольнили. Наказ ТЦК визнали протиправним та скасували його. Зобов'язали військову частину прийняти рішення про звільнення чоловіка. Висновок з цього взагалі всього питання. Рішення вже набрало законної сили. Воно не відмінене, не оскаржене. Але повністю на такі виходи з ситуації сподіватися не варто. Між призовом чоловіка та рішенням суду пройшло майже 5 місяців. Плюс невідомо, коли рішення буде виконано і чи буде виконано взагалі. Тому порада оформлювати відстрочку при наявності права на неї все ще є актуальною. Та все ж корисно знати, що й така ситуація в судовій практиці теж існує.
Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалося, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку «Підписатися» та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про всі нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Дуже всім дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!